Порушив комендантську годину, скоїв ДТП, був у стані алкогольного сп'яніння та керував без посвідчення водія. Це все про одного горе-водія, який напередодні в Луцьку розбив своє BMW та дивом лишився живим.
Інспектори встановили, що 41-річний водій не був уважним та не стежив за дорожньою обстановкою. В результаті цього він здійснив наїзд на острівець безпеки, після чого, не впоравшись із керуванням, виїхав на клумбу у центрі кільця та здійснив наїзд на дорожнє огородження, що відділяло проїзну частину і тротуар. Внаслідок зіткнення пошкодилося це дорожнє огородження, бордюр та сам транспортний засіб. Керманич, на щастя, залишився неушкодженим. Під час спілкування з чоловіком патрульні виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Він, щоправда, відмовився від освідування у встановленому законом порядку. Крім того, патрульні з'ясували, що у травні 2023 року водій був позбавлений права керування. Тож на громадянина поліцейські склали 4 адміністративні матеріали.